Галина Кирпа. Мій тато став зіркою. Галина Кирпа — авторка ліричних поезій, пейзажних замальовок та казкових сюжетів, наповнює художній світ гармонією, добром і любов'ю. Мій тато став зіркою. Оповідання, яке зворушує до сліз, а разом з тим додає сили духу, віри і надії. Цю книгу треба прочитати всім. Вона не залишить байдужим ні дорослих, ні дітей. Мій тато загинув на Майдані. Вже ніколи не пригорне мене міцно-міцно, не малюватиме зі мною пастельки, тополю аж до неба, не побачить моєї маленької сестрички. Мій тато став зіркою. Герої не вмирають. Герої відпливають в небо у жовто-синіх човнах. Книга про реальних дітей, які виростуть без своїх люблячих татусів, які вже ніколи не носитимуть їх на плечах, не надуватимуть кульки, не розповідатимуть казок, не малюватимуть малюнки, не підкидатимуть своїх діток високо, аж до неба, не робитимуть спроб берегти своє диво від розбитих колін чи серця. Лише будуть спостерігати за ними своїми очима, зорями.